Дивися, у мене тоді е, продовження, да, цього питання. А, як нам в цій ситуації, яка є зараз, от як, як ти, як експерт, як людина, яка була в Сполучених Штатах Америки, я нагадаю нашим глядачам, зустрічався з конгресменами, да, ще напередодні виборів, але ти бачив всю цю машинерію.
М. Так. Так.
Що нам треба зробити, щоб наші стосунки, ну, скажімо так, відштовхнулися від тієї точки, в якій вони знаходяться? І, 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 але перш ніж ти запропонуєш свої поради, я хотів спершу тебе, ну, все ж таки спитати, ти розумієш, чому пані Маркарова до цього часу посол України в С Ш А?
Дивись. Да, я зараз розповім.
<laughs>
Дивіться, я вважаю, що перше, що потрібно зробити, це підсилити наше посольство в С Ш А.
Ось.
А, о, додати туди людей, там дуже мало людей працюють, на жаль. Змінити послиху, ну, посла нашого.
Так.
А, і починати працювати в галузі економіки, В П К, аграрії, відкривати департаменти, які в кожному штаті будуть працювати, і починати таку глибоку працювання з меж України та а, С Ш А. Друге, я вважаю, що нам не потрібно говорити постійно: ми захищаємо Європу, ми, ми этот, щит Європи. Ні, ми повинні, так скажемо, розповісти Трампу, що, слухай, ну давай говорити відверто. Ми ж розуміємо, що Трампу не потрібна Європа. Міцна Європа Трампу не потрібна. Тому що Трамп може тисну, тиснути на кожну країну окремо і слабко, так скажемо, ну це вже буде не Європа, і домовитись або а, примусити кожну країну окремо то, що він хоче, це набагато легше.
Є С точно ні. Легше.
Тому потрібно пояснити Трампу, що, слухай, дивись, наша армія – це армія номер один сьогодні, ну, якщо не у світі, в Європі, то сто відсотків. Давай говорити відверто. Слухай, ну зараз там, як кажуть, поматросили і бросив. Ну зараз я впевнений, що а, этот, ну і в, в Кремлі обов'язково обмані Трампа. Ну, хто буде готовий включитись в цьому, так скажемо, в гоп-стопі з Кремлем? Ну, я не знаю інші країни, хто готовий буде качнути ситуацію проти Росії. А є українці, які з задоволенням готові будуть качнути ситуацію з Росією. Тому ти повинен зрозуміти, ми повинні, так скажемо, донести до Трампа, що у тебе є твої охоронці, у тебе є такі міцні козаки, чоловіки, які готові брати зброю в руки і захищати інтереси Америки.
От це потрібно від, розповісти Трампу. А то ми розповідаємо, ми хочемо в Європу, ми захищаємо Європу.
Ми Європу захищаємо.
А він каже, а нафіг ви мені там нужні? А мені не потрібно Європу захищати.
Хай Європа тоді вам платить, як він любить говорити.
Да, да. Тому тут потрібно зацікавити таким чином е, е, Трампа. Там, да? Слухай, ну я думаю, що тут велику роль грає, як будуть зараз відбуватися перемовини, тому що в понеділок, ми знаємо, будуть перемовини з прем'єром Британії, також Макрон туди їде, і будуть роз... говорити про Україну.
А, а це, а це вони, як, як, як ти це відчуваєш? Це, це Трамп їх викликав, я не скажу так, не дипломатично, на ковер?
Ні.
Чи це вони просто вирішили обговорити дипломатичну ситуацію?
Я поясню. Я думаю, що вони зараз поїхали. Дивись, зараз поїхали і зараз, так скажемо, в цьому зустрічі все зацікавлено. От дивись, зараз приїжджає Макрон і каже, дивись, у нас двісті вісімдесят мільярдів а, активів, які заморожені. Так, так. Дивись, давай так, ми ці гроші віддаємо в Україну, і Україна вступає після війни сразу в Євросоюз. І за сім-вісім років також ми вливати будемо десь двісті-двісті п'ятдесят мільярдів. От тебе п'ятсот мільярдів. Але ви не вкладаєте гроші на відбудову України. Вони отримують за сім-вісім років п'ятсот мільярдів, відбудують країну, ви нічого туди не вклали, ви можете вкладати тільки в економіку, то, що буде належати вам.
Так.
І ти можеш це продати своїм е- виборщикам. І Трамп скаже, друзі, Байден до цього не додумався.
А я додумався.
А от он я. Ми повинні були вкласти туди п'ятсот мільярдів, а це вкладе Європа.
Так.
А ми нічого вкладати не будемо. Ну, це варіант. Ну, я вважаю варіант. Тому я думаю, що це не виклик на ковер, а я вважаю, що це такі переговори, перемовини, які почнуться, і я сподіваюся, що зможуть, так скажемо, домовитись з Трампом, щоб він почав більш по-іншому дивитись в бік України.
А як ти відчуваєш оця інформація, яка з'являється в пресі, а, про те, що буцімто обговорюється от трьохступінчатий план, тобто м- заморозка, а, так, а, війни, а, вибори в Україні і потім підписання остаточного договору. Це має місце бути, по твоєму відчуттю?
І чому тоді, якщо ні, то чому тоді Трамп а, активізував тему з виборами? Тому що а, у мене складається враження, що він навряд чи цю тему відпустить. Тобто, тобто, ну, знов таки, от я зараз тобі скажу своє, своє бачення.
Дивись, ну,
Ну, тобто, я розумію, що Трамп, давай теж, ну, це не в плані виправдання, а в плані розуміння самого Трампа. Трамп вихований в американській політичній культурі, де справді вибори були від самого початку створення країни. Да?
так.
І жодного разу не було ситуації, коли вибори відкладалися. Тобто в Штатах такого немає досвіду.
Ну, в Британії є.
Громадянська війна в Британії є, але в Штатах ні.
Ну, в Британії є.
А, а вони на Британію не рівня...
А я думаю, що зараз, за, зараз, за, а, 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 а зараз я думаю, що а, а, прем'єр Британії за це буде розп-, йому розповідати, коли він до нього поїде.
Дивися, вони на Британію не рівняються, вони вважають на себе кращими. Ні, я розумію, але дивися, але в Штатах, в межах політичної культури Штатів, да, в Британії так, але в Штатах були.
Десять років не було виборів.
І під час громадянської війни, хоча не всі штати голосували, а деякі голосували за іншого, <laughs> назвемо.
Так. Так, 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 так. Ну, наприклад, так.
Да, а під час Другої світової були вибори. Штати влаштовували вибори в усіх територіях, де були їх військові контингенти. В, в Афганістані вони проводили вибори, досить часто, до речі.
Так. Так.
В Іраку вони проводили вибори, вони з цього починали, по суті.
Так.
І я можу зрозуміти, чому Трамп цю тему артикулює. Ну, тобто, говорячи, що ну, у нас вибори проводяться, я обраний на виборах. Да, через чотири роки будуть нові американські президентські вибори.
Так.
Тобто, а як ти думаєш, от тут нашій країні а, діяти в цій ситуації?
Дивись, а, <clears throat> чого я боюсь, що... А, а я думаю, що на це натякає і вимагає вибори, в першу чергу, це Росія. Чому? Тому що Росія розуміє, що а, то, що відбувається сьогодні в Грузії, сценарій Грузії, а, вони можуть бути повторити і в Україну. Тобто, я впевнений, що з'явиться якийсь Бідзіна Іванішвілі в місцевий в Україні, якийсь олігарх, який має багато грошей, який почне формувати свою команду із прихильників російських, так скажемо, прихильників Росії, от так давай буде правильніше.
Місцевий.
І вони вважають, що така історія може прокатити. Я, я маю на увазі зараз наших географічних сусідів. Тому е, я думаю, що е, нам це всім зрозуміло, що це такий м, Натиск іде в першу чергу з Росії.
Але це говорить Трамп. Не, це ж не Путін говорить, Трамп це говорить, Георгій.
Ну, дивись, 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 дивись. Ні, ні, про те говорю. Хочу нагадати тобі, хочу нагадати тобі, що про вибори, а, поки відбулись вибори в, у, сусід, у сусідів, то я хочу нагадати, він постійно про це говорив, що Зеленський це нелегітимний, і Лавров, хто тільки не говорив.
Ну, ми не можемо від цього, від, ну, якби... Ні, ну, я розумію. Так, але я розумію, але, але зараз це говорить президент Сполучених Штатів.
Зараз говорить президент, да, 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 дивіться. І ще раз хочу сказати, сказати, що це розмова, яку він каже стосовно виборів в Україні, вона йде з Росії. Чому? Тому що хто, як хто, якщо хтось вірить, що Трамп і Путін між собою не спілкувались, ну ви дуже помиляєтесь.
Угу.
Я впевнений, що вони між собою спілкувались, але це не було, так скажемо,
Публічно відкрито.
публічно. Да. Тому і до виборів, і після виборів вони спілкувались. Тому це такий наратив, я вважаю, що це йде від цього кремлівського чмо. Давай говорити відверто. Ну, ну ти розумієш, що сьогодні це чистий кач, тому що, ну послухай, у нас легітимний президент, у нас прописано сьогодні, що, і про це каже президент теж, як тільки закінчимо війну, там місяць і через місяць можна визначити вибори, тобто можна буде вибори проводити, наприклад, там в жовтні. Да, я сподіваюся, що це не буде двадцять шостого жовтня, щоб п'ятий президент не, не сказав, що запишіть, будь ласка.
Не сказав, записить, запи... ви ж записали.
Да. Да.
Але нюанс полягає в тому, що Трамп говорить, що до, для того, щоб Україна взагалі брала участь в переговорах, вона має провести вибори. І тут він, і от знов таки це питання, може ти теж розумієш, він більше говорить, наскільки я розумію, саме про президентські вибори. Тому що з приводу Верховної Ради справді є Конституція України, яка чітко записано, що вибори не проводяться, бо це єдиний в Україні законодавчий орган. Але з приводу президента це лише є в законі про вибори. Ну, тобто це немає в Конституції такої норми.
Добре, а скажи, будь ласка, а що там написано, що можна проводити?
Там нема, там, там, там немає такої норми.
О! О!
Але з приводу Верховної Ради є.
О! Будь, будь ласка, ні, ну Верховний, там ми ж, ми зараз не говоримо за Верховну Раду.
Але з приводу Верховної Ради є. І дивися, і дивися, і тут є, є такий нюанс, що ну, Вашингтон, по суті, вони як за це чіпляються.
Ну, що ти, що ти хочеш зараз, щоб я відповів, що, що я сказав, як думає Трамп?
Ні, мені просто цікаво твоя, твоя точка зору почути.
Ну, я думаю, що мало хто розуміє у світі, як думає Трамп.
Так.
Да. Але я вважаю, що, дивись, я вважаю, я вважаю, що нам потрібно діяти е, е, із обставин.
Але як, як нам діяти в цій ситуації?
А обставини наступні. То, що я бачу сьогодні, сьогодні дійсно Наш президент не хоче ніяких поступ робити для уйла в Кремлі.
Так.
І він дуже, я ще раз хочу наголосити, що є питання у мене до нашого президента стосовно внутрішніх справ в нашій країні.
Так, так.
Але зовнішні, і що стосується з стосунків з, з нашими сусідами, він відпрацьовує на п'ять з плюсом. Тому я вважаю, що якщо хтось хоче зараз, так скажемо, зробити все, щоб відбулись вибори, якимось чином тиснути, якимось чином там зробити внутрішні, так скажемо, конфліктні ситуації внутрі, внутрішні, да, коли ти в, в, в нашій країні, я вважаю, що все ця ситуація відбувається від наших сусідів.
Колотнечу? Ну, колотнечу.
Тому я, наприклад, можу вам сказати, що я підтримую нашого президента. Я дуже сподіваюся, що таким чином, ну, я буду підтримати любого нашого президента, який буде вибиратись легітимно. Там, да?
Так.
Я сьогодні бачив, слухай, у нас вже шостий президент за з двохтисячного року, а в інші країни тільки він один. І він розповідає про якісь легітимні вибори. Там, да?
От е, Іван пише, там Гормон запустив, ми можемо згадати, хто? Запустив, хто буде президентом України наступним. А, а Олена пише, які, я, які вибори? А, наш військ, а наші військовополонені, вони теж громадяни України? Вони хочуть теж голосувати, а люди на окупованих територіях, а військові в окопах.
Яким чином вони будуть голосувати?
А ти думаєш, це Трампа переконає? Дивися, тут же ж питання не, не в тому, що е, ну, е, внутрішня дискусія в країні, да?
Слушай, давай, хай Трамп дійсно подивиться, який рейтинг у Трампа, який рейтинг у Зеленського. Ну, давай говорити відверто, слухай. Ну, я, ну, ну, ви, ну, знаєш,
Ну, але Трамп тільки що обраний президент, розумієш? Рейтинг тут не грає ролі, він його тільки що обрали з рекордним результатом, я хочу відмітити.
я з тобою згоден, але я вважаю, що а, ми постійно говоримо про якісь справедливість. Справедливість повинна бути а, в судах, справедливість повинна бути в перемовинах, справедливість повинна бути в житті.
Так.
А це справедливо, коли хтось робить все, щоб примусити нас, щоб відбулись вибори. Ну це ж теж неправильно.
Але, але є нюанс пов'язаний з тим, що ми залежні від Сполучених Штатів Америки. Не вони від нас. <laughs> Георгій, от ти розумієш, от тут є, є такий важливий нюанс.
А, дивись.
Якби ми справді, в даному контексті, ми могли б легко відмовитися від допомоги, ну, будь ласка, Трамп собі щось там говорить, радить, ну і радить.
Ну, вісім місяців ми не отримали від них допомогу. Ну що, ми втратили Україну?
Але ж зараз отримуємо.
Ні, ну втратили країну.
І в двадцять другому році отримували.
Да. Ну, в двадцять другому році отримали, але вісім років, на, о, вісім місяців у нас не було а, підтримки від них. Загинуло а, сотні наших героїв. І що?
Вони відповіли за це? Ну ні. Послухай, ну тут не, не можна, послухай, дивись, якщо ми хочемо, що нас хтось, давай я скажу по-русски, чтобы не это самое. Слушай, ну если мы хотим,
Іван пише сорок сьомий і сьомий.
да, если кто, если кто-то хочет,
<laughs> Трамп сорок сьомий президент. А був сорок п'ятий, я нагадаю.
да, если кто-то хочет нас принудительно, принудить нам к чему-нибудь, послушайте, ну у нас есть ёбнутый сосед, который хотел нас принудить, чтобы мы с ним были в каких-то отношениях.
Так.
Да? Мы не хотим, чтобы нас кто-то принуждал. Пусть это будет Европа, пусть это будет США, но так не можно. Да, слушай, ну как можно принудить своего соседа? Как можно принудить, кого ты любишь?
Ну, ніяк.
Если ты любишь, ты любишь.
Звісно.
Если ты союзник, то ты союзник. А так что получается? Они будут принуждать нас провести выборы? Ну так никто не делает. Я згоден з тобою, що вибори потрібні, сто відсотків. Я говорю про це постійно. Вибори в Верховну Раду, вибори президента повинно бути. Але я хочу вам сказати, друзі, що дуже важливо, якщо зараз ми зробимо вибори, вони будуть несправедливі. Окей, провели вибори, виграв Зеленський. Що далі? А я тобі скажу.
Ну, це було б сильний хід.
А я тобі скажу. А я тобі скажу, що буде.
Погодься.
Вийде чмо з Кремля і скажуть, ми не визнаємо це вибори. Чому? А тому що, подивись, послухай, сьогодні єдиний чоловік, який дав подих цього підару, це був Зеленський.
Так.
Слушай, багато мінусів у нашого Зеленського. Але в цьому, бля, у нього є яйця. Тому вони, він йому просто, ну, вони хочуть якимось чином його збити, і все. Ну, я іншого не бачу. У мене іншого в голові немає нічого.
Ну, але, але дивися, але ти, ти бачиш, е, чи це вплине така аргументація на сорок сьомого президента Сполучених Штатів Америки?
Тобто, блядь, ну если, то есть президента, сорок седьмого президента, его не смущает, что чувак уже седьмой раз президент в стране, седьмой или шестой там, да, а ему не, его не смущает.
Ну, <laughs> ну, як ми бачимо, ні. Як ми бачимо. Як ми бачимо, ні.
А у нас, у нас шестой президент уже за там двадцать лет, двадцать пять лет, а там один чувак уже двадцать пять лет, и это его не смущает. Ну что я могу сказать? Ну,
Але справа в тім, що нам доводиться ма-, Да.
ну есть одно слово, я не хочу про него говорить.
<laughs> Ігор, я згоден.
Ну.
А, але нюанс полягає в тому, що нам доводиться мати з, будь- з тим президентом Сполучених Штатів Америки, який обрали американський народ.
І ще раз хочу сказати, друзі, ні, ти, ти, послухай, дивись, я хоч, от, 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 ти зараз відповів на своє питання. А ну, у мене питання до тебе. А, у, а, а американський народ вважає так, як вважає а, Трамп?
Так.
Я думаю, що ні. І я хочу сказати, що дуже швидко зміниться відношення до Трампа, і ви побачите, що який у нього буде рейтинг, побачимо через шість місяців. От і все. Льош, тому, от, от дивись, у наших сусід, сусідів вообще, що говорить народ.
Але чи є... Да, це правда.
Вони взагалі плевать хотіли на це. А в Америці це не так. Тому я впевнений, що е, американський народ підтримує нашу країну, і я впевнений, що ми повинні сьогодні говорити за справедливі вибори. Я за вибори, але вони повинні бути справедливі. Ну не можна, тому що Трамп хоче, щоб, блядь, були вибори, щоб ці вибори відбулись. Ну це просто бред. Але вважаю, що вибори потрібні. Але вони повинні бути справедливі і, і законні, в першу чергу. А не так, що, знаєш, ну, Трамп хоче, щоб були вибори, давай проведемо вибори. Блядь. А чому не можна провести вибори в Америці? Ну ми хочемо так. Український народ завтра, давайте зараз проголосуємо, зробимо опрос. І український народ захоче, щоб в Америці були вибори. Вони зроблять вибори.
Ну, але є нюанс, що Трамп тільки що обраний президент, Георгій.
Ну, слухай, я розумію, зараз я, я кажу чи з сарказмом, це зрозуміло.
І він, він є... Да, я розумію, да.
Да, але так не можна. Ну так не можна, послухай, ну людина, людина, яка каже на повному серйозі, що якщо Путін хотів би, він знищив би вашу країну за один день, але він цього не хоче.
Добре, а... Да.
Коли людина каже оце, ну я вибачаюсь, але я вважаю, що йобнутий просто, ну, ну, блядь, ну, я не можу просто нічого, нічого придумати.
Ну, я сьогодні бачив коментарі, що він, а, нібито Трамп казав, що а, президент Зеленський може йому зателефонувати, а, що він готовий.
Та я дуже радий, слухай, вони там хай телефонують, але я не, я не вважаю, що, послухай, ну не можна принуждать человека или страну, или людей.
<laughs> Може, може.
Нельзя принуждать. Это должен быть.
Але просто я розумію, але, але давай теж не забувати інший момент, що Сполучені Штати Америки нас підтримують як демократія демократію. Це дуже важливий момент. А демократія – це регулярні вибори. Ну, тобто, просто регулярні вибори. І в, дивися, в культурі, дивися, в культурі
То есть ти вважаєш, що, ти вважаєш, що Україна це демократія, США це демократія, а Британія це не демократія.
це монархія. Ну, давай теж про це не забувати.
Ну, окей, монархія є, так.
Е, ми республіки, ми республіки, да, все ж таки.
Так.
Ну, тобто, я просто до того, що коли ми маємо, я розумію твою емоцію, і вона справедлива, маємо таку емоцію до заяв Трампа, але нам слід з іншого боку розуміти е, їх логіку, якщо ми хочемо з ними працювати. А я думаю, що, як ми з тобою сказали, ми хочемо з ними працювати.
Ні, ми хочемо з ними працювати. Ми з ними, і ще раз хочу вам сказати, що ми хочемо з ними працювати.